Які пріоритети поставив парламент зразу після Нового року? Які законопроекти розглядаються? І дуже прикро, що навіть після того, як ми не один раз обговорили пріоритетні питання, які стосуються оборони країни, життя людей, соціального захисту, пенсій, заробітних плат, знову з нового року продовжується відбір у України суверенітету. Там, де наші герої на фронті борються за те, щоб захистити кожен сантиметр нашої землі, тут, в тилу, в парламенті, продовжують забирати у України суверенітет. І знову новий тиждень почався з того, що вже адміністративний суд буде формуватися міжнародними дорадчими радами. Я хочу запитати у вас, коли багато років вже працює НАБУ, САП, антикорупційний суд, які створювалися якраз міжнародними структурами, у нас що, стало менше корупції? У нас що, реально притягаються вищі посадовці до відповідальності за корупцію? Да ні. Абсолютно. Все тенденційно, все прикрито, і сьогодні антикорупційні органи стали більше дахом для корупції, ніж факторами боротьби з корупцією в Україні. Но це ще не все. Це продовжується щодня. Україна, українці, парламент, органи влади держави не впливають на процеси, які формуються тактично і стратегічно в нашій країні. І це дуже прикро, і це недопустимо. Тому що ті наслідки, які ми маємо сьогодні проти таких реформ, вони не для людей. Реформи ці не приносять покращення життя жодній людині, але забирають у держави ресурси, можливості, право управляти своїми стратегіями, перетворюють нас, по суті, в сировинний придаток розвинутих країн. Так бути не може. Почніть жити і працювати для України, заради України і заради людей.